Вітаю, друзі! Ви на каналі Flagman Shop і з вами Іван Калініченко, експерт з коропового напряму. І сьогодні на огляді в нас новинка 2024 року род-под Carp Pro D-Carp. Даний род-под комплектується ось таким чорним стильним чохлом. Він виконаний з міцного матеріалу та має надійні застібки. Також для додаткової зручності в транспортуванні тут є ось такі ручки, за які доволі зручно братися та транспортувати до тієї точки, де ви будете рибалити. Ну що ж, відкриваємо род-под, подивимось, який він, та поговоримо про його сам функціонал. З середини він виглядає ось так. Кожна деталь прикріплена, що зберігає його під час транспортування. Дістаємо нашу основну раму, бузбари та самі ніжки. Також хочу зазначити, що на даних бузбарах є ось такий пластиковий захист, що зберігає вашу різьбу під час транспортування. Ну що ж, тепер поговоримо про сам род-под, його функціонал. Даний род-под виготовлений з алюмінієвого сплаву. Він доволі міцний та легкий. Також ми можемо побачити пластикові елементи. Вони виготовлені з надміцного пластику, який не боїться надмірних навантажень. Що ж стосовно замків, замки виготовлені вже по новій концепції. Вони будуть надійно тримати всі ваші бузбари та вони не злетять з точок кріплення. Також на ногах ми маємо 4 позиції вашого нахилу ніжок в залежності від рельєфу берега. Ну що ж, збираємо наш род-под. І відразу ми можемо побачити, що передні ніжки род-поду значно вищі, ніж задні. Це зроблено для того, щоб зручніше виставити його на вимостці чи вашому березі, в якому, ну, в залежності, де ви будете рибачити. Дана довжина род-поду становить 82 см, але при нагоді за допомогою фіксатора ви можете його роздвинути до 144 см. І головною фішкою в даному род-поді є ось такі ніжки, які ви можете регулювати по всій довжині вашого род-поду. Для чого це? Наприклад, ви приїхали на риболовлю, у вас невелика по довжині вимостка. І вам потрібно поставити там даний род-под, але ви його роздвинули. Ви здвигаєте ваші ніжки, І спокійно його виставляєте на вашій вимостці чи березі. Це дуже крута річ, і це, можна сказати, перший род-под в такому класі із такою функцією. Так, що ж стосовно ніжок. Коротші ніжки в нас становлять 34 см в складеному вигляді, довші 56. При нагоді, в залежності від ситуації, ви можете збільшити їх до 88 та 55. Але ви можете виставляти ваш род-под в залежності від ситуації, будь то цією стороною, або навіть і ось так. Все залежить від ваших задач та умов, в яких ви будете рибачити. Акцентувати увагу сильно не потрібно, тут потрібно дивитися по ситуації. Ось, наприклад, ви приїхали на риболовлю, бачите, що несприятливі погодні умови, сильний вітер і йде велика хвиля. Ви розставили род-под і виставляєте його просто меншими ніжками в сторону води. Таким чином, ваші кінчики будуть максимально близько до води, і це зменшить супротив вітру на вашу волосінь та не буде хибних таких клювань, на які часто реагують риболови. Також класною фішкою в даному родподі є рівень, який вбудований вже в ньому, що допоможе вам виставити род-под максимально рівно на вашому березі. Так, ну що ж, перейдемо до збору наших самих бузбарів. Відразу можна помітити, що на бузбарах є логотип Carp Pro D-Carp. І ці бузбари ви можете використовувати як на два вудлища, 3 або 4. Відстань між ними доволі комфортна, що дозволить вам використовувати катушки найбільших розмірів, там 10-тисячні чи 14-тисячні. Вони не будуть заважати одна одній та з впевненістю можете виконувати підсічку риби. Закручуємо наші ніжки, вставляємо в замки. Замки доволі надійні та міцно тримають наш бузбар. За розміром та конструкцією дані бузбари однакові. І, наприклад, у вас ось така ситуація з несприятливими умовами. Ви вже накрутили ваші сигналізатори, поставили тримачі для комлевої частини, і тут вам потрібно розвернути даний род-под, щоб поставити кінчиками до води. Ви просто витягуєте Дані бузбари і змінюєте їх стороною. Швидко, зручно та надійно. Ну і що ж, ось такий має вигляд даний род-под в зібраному стані. Що ж стосовно фіксаторів для сигналізаторів, вони мають універсальний розмір та підійдуть під будь-які сигналізатори, які ви можете використовувати. Вони виготовлені з металу з додаванням пластику, а також мають додатково контргайку. Тому, друзі, підводячи підсумки, хочу сказати, що даний род-под зацікавить як новачків, так і завзятих риболовів. А для тих, хто хоче обрати собі свій перший род-под не за всі гроші світу, раджу звернути увагу саме на нього. Він точно виконає всі поставлені задачі перед вами. А кому сподобався даний огляд, не забуваємо ставити лайки, писати нам коментарі та тисніть дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні новинки. З вами був Іван Калініченко та Флагман Шоп. Всім па-па!